Дякую. Олександре, про поточну ситуацію і про можливу ескалацію конфлікту.
Ну, я, наверное, ничего нового особо не расскажу. Единственное, со своей стороны могу заверить наших оппонентов с той стороны линии фронта, что можете быть спокойны, мы детально понимаем, что где происходит. Мы детально отслеживаем и знаем, где кто стоит, какие железяки стоят в каком зеленке между Первомайском и Кировском, где личный состав группируется, где кто проходит какую подготовку. Мы четко понимаем. И можете не сомневаться, понимаем, когда вы собираетесь делать какие-то шаги, я говорю про оперативный уровень, оперативной разведки, фронтовой разведки. Вот. Мы четко понимаем, какие у вас на ближайший момент планы. То есть это все есть. Оно все докладывается на уровень генерального штаба. Мы понимаем даже все эти фокусы, которые вы там делаете на передовой, когда вы там по ночам грузите на грузовики какие-то а, гусеницы, как мы их называем, таскаете вдоль Бахмутки или там туда в сторону Сокольников. Вот, потом разворачиваетесь, уезжаете обратно. Вот, делаете, а, все делаете это на ночниках, чтобы никто не слышал, что гусеница заходит, где вы там, в каких помещениях и где вы оставляете все эти вещи, и где вы там планируете, через какие танковые броды, куда переходить. Все это прекрасно знаем. Встретим, поверьте, не беспокойтесь. Не в зависимости от того, даже, может, где-то есть какие-то там вещи, связанные в том, что а, генеральное командование, там, генеральный штаб, я имею в виду, Министерство обороны, как хозяйствующий больше субъект, потому что в основном занимается штаб АТО и генеральный штаб. Вот. Может, даже где-то, если какие-то планы не высвечиваются на поверхность, то поверьте, что на местах все будут драться, никто отступать не собирается. Вот драку получится в полном объеме. Поэтому, естественно, милости просим, никто говорить не будет, но поверьте, что все знаем, откуда, где, кто и чего собирается, и на какие даты вы там что планируете, потому что, поверьте, с той стороны у нас даже разведки особо не надо, людей, заряженных на Украину и готовых работать с нами, выше крыши. Вот. И в том числе, кстати, хотел и сразу, раз уж мы подняли такую тему, сказать о недочетах, что нам не хватает. Нам не хватает полномасштабных подразделений, развернутых по линии фронта. Не кусками вырванных там, с четырех, с пяти бригад или там, с батальонов. И на линии фронта в шесть-восемь километров там, по представителям четырех-пяти частей. Это сложно. Мы этот вопрос решили на местах, но это дополнительные сложности, потому что ну, каждое подразделение там понаставляет своего, и чтобы другим идти в разведку, там, им надо, грубо говоря, получать информацию с сопредельных соседей, грубо говоря, или там делать сводные отряды.
Взаимодействие, да.
Там. Но это такие тонкости, которые как бы никому не, не открываю. Это просто я через медийную площадку обращаюсь в Генштаб, пожалуйста, вот это самая большая проблема. Разворачивайте цельные подразделения в линии, по линии фронта. Там все вопросы решены сразу. И со смежниками будем решать вопросы намного быстрее и серьезнее. И оборона будет совсем другая. И не будет.
Вопрос взаимодействия, да.
Да, но это даже да, там целый ряд вопросов, взаимодействие, составная часть, да.
Я дуже хочу вірити, що ви будете почути, а, і На це є підстави, оскільки воєнний щоденник є один з небагатьох телевізійних проєктів на нашому телевізійному просторі, присвячених саме антитерористичній операції або війні, все ж таки, як називаємо ми її в ефірі воєнного щоденнику. Продовжиться воєнний щоденник вже за мить. Залишайтесь з нами. Продовжимо говорити на цю та інші теми про тристоронню, про зустріч тристоронньої контактної групи також поговоримо. Тож залишайтесь в сто дванадцять, ви будете знати більше.
Всім вітання. Це телеканал сто дванадцять Україна, це воєнний щоденник. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дякуємо за довіру, дякуємо нашому стильному спонсору Лебутік. І ми зараз продовжимо говорити про надважливі речі. Отже, за даними української розвідки, бойовики посилюють свої групування на передовій. Відзначається висока інтенсивність переміщення техніки між Луганськом і південними районами окупованої частини Луганщини. Незаконні збройні формування активно перекидають матеріально-технічні ресурси з перевалочних баз і складів поблизу кордону, що розташовані у містах Краснодон та Іловайськ, ближче до лінії розмежування. Зокрема, ворожа техніка стягується до Донецька, Горлівки, Стаханова та Алчевська. Ну а тим часом кордон з Україною продовжує перетинати військова техніка. Про це повідомив заступник командувача АТО Сергій Галушко. За його словами, сьогодні вночі чергова колона з дванадцятьох танків і сімох вантажівок з живої, живої увійшла на українську територію. Ну ось, почули ми інформацію. Павло Кишкар, народний депутат. Павле, ну, ситуація непроста, знову ж таки, про ротації нам зараз кажуть, та, у штабі АТО. А почули ми щойно від людини, фактично від практики, та, і ви ж практик, ви ж так само знаєте, як там на передовій це все відбувається, від пана Кралюка, що потрібні цільні підрозділи. От звертається до Генштабу у прямому ефірі воєнного щоденника, та, розгортайте їх по лінії фронту. А зважаючи на всі загрози, які ми щойно окреслили, а, оцініть питання взагалі а, оцього єдиного координаційного центру, от як він створюється. Ми про проблеми багато говоримо, чи є е, якісь зрушення у цьому питанні?
Сама організація, я думаю, змінилася, суттєво змінилася від того часу, коли ми були на фронті. І взаємодія, і розгортання, я думаю, що Генштаб намагається зараз сформувати цільні підрозділи на лінії фронту. Я до уваги Генерального штабу такі тонкощі довожу все-таки в письмовому вигляді, не піднімаючи їх в ЗМІ, ті, які я бачу на, на свій власний розсуд. І волів би, щоб ми тактичні все-таки питання не обговорювали на на широкий загал. Але, але все, все-таки це, ну, я думаю, що чують.
Павло, а, але якщо не чують, от що залишається робити е, комбатам, що залишається добровольчим батальйонам?
Не, думаю, що переміщення і формування цільних підрозділів по лінії фронту доволі складна логістична
Ничего общего с военной наукой.
Угу.
проблема, тому не все так швидко. Але на підтвердження слів пана Кралюка хочу сказати, що багато людей на окупованій території дійсно надає важливу розвідувальну інформацію Збройним силам України і взагалі підрозділам АТО. Телефонують, до речі, до сих пір мені ті люди, які знайомі лишилися, які допомагали мені на фронті із Донецька, із Луганська, із інших населених пунктів, до сих пір е, говорять вулицями, говорять, е, яка техніка під'їхала. Вона вже бабусі старі починають розбиратися у видах техніки, ну до смішного вже доходить. Тобто ми можемо е, точно повідомити в центр АТО, навіть використовуючи простий мобільний телефон, інформацію про розташування російських військ там, в Донецьку чи в місцях їх накопичення. До, до такого простого, але дійсно я підтверджую, що багато людей на окупованій території підтримують Україну.
Ну і от головне, що ви зараз сказали, що все ж таки ця взаємодія є і чують, та? І ваші пропозиції так само.
Чують однозначно і враховують, і багато, я ще раз кажу, вже нема, наприклад, в системі зв'язку нема такого, що ми виходимо в бій, маючи п'ять, шість, сім рацій на собі, ну, офіцерів я маю на увазі. І вже це більш скоординовано, є чітке завдання і плани по артпідготовці, є чіткі плани по відповідях. Так що я думаю, що система ведення бою і ведення розвідки змінилася доволі суттєво. Ну, в системі забезпечення, звичайно, є кардинальні зміни від початків нашої війни до, до сьогодні.
Ну, каже Павло Кишкар, що є зміни. Зараз ми почуємо позицію судді Василя Голованова щодо змін.
Так, дякую, Анна. І ви могли бачити в полівікні реакцію Олександра. Не погоджується Олександр. Пана, пан Олександр, з чим конкретно не погоджуєтесь?
І ми трошки говоримо про різні контексти. Я не говорив про засоби зв'язку і комунікації. Про це ж я не говорив. Я сказав, що на місцевому рівні, на підрозділах місцевих, ми це питання вирішили, причому, в принципі, завдяки роботі командирів між собою. Командирів нижчої ланки та середньої ланки.
На горизонтальних зв'язках, так.
Ми говоримо про повноцінні підрозділи на рівні батальйонів і бригад, які не повинні розкидані бути по всій лінії фронту, і одна бригада не може вести лінію, на, наприклад, на, на відстані дев'яносто кілометрів закривати. По суті, це неможливо. Не може бути, щоб на, на, на невеличкому участку були підрозділи з чотирьох бригад, наприклад. Це теж неправильно, я про це говорю. В цьому аспекті немає роботи, я вам говорю це абсолютно фахово. Бо, бо з цим я не один раз звертався до Генерального штабу і особисто приїжджав до Муженка, на жаль, правда, мене не прийняв. Тому я говорю саме про це. Підрозділи, вони формуються, вони налагоджуються, вони між собою координуються.
Муженко на комітет не ходить.
Це ж цілий, цілий спектр Взаємодії, яка повинна відпрацьовуватися на рівні одного підрозділу. Я сам говорив про це. Дякую.
Я чув короткий да, коментар, Павло, можете відповісти.
Я про Муженка згадав, і я так сміюсь насправді, бо людина не ходить навіть на комітет з питань національної безпеки і оборони, а ви хочете, щоб він вас приймав.
Ну, це...
Ну так, ні, я не, не те, що не важливо те, що, про що ви говорите, це важливо, це, це суттєво, і я думаю, що ця передача дозволить йому все-таки відкрити вуха і почути цю проблему, бо відколи від, від червня місяця, коли ми вийшли на фронт, да, ця проблема існує, те, про що ви говорите, що підрозділи розкидаються, та сама сто двадцять восьма закривала фронт, здається, вісімдесят кілометрів, да, двадцять четверта закривала сімдесят кілометрів.
Да. Да.
Ну, тобто, і ці всі питання, ну, до смішного, да, якби військові професійні сіли і подивилися на карти, вони б просто заплакали, так, бо так, так не можна вести війну. До сих пір ми є, я, я ще раз кажу, це, це ще одне твердження, що ми не воюємо.
Ну, так просто не воюют.
Ми до сих пір бавимося в якісь незрозумілі речі, але точно ми не ведемо війну з ворогом, яким на даному часі є Російська Федерація.
Павло, ну якщо...
Дякую, Павло. Так, дякую, почули вас.
Так.
Ми продовжимо обговорення. Костянтина.
Василю, ми просто скажемо, що якщо, ну от просто Павло каже, що, можливо, ця програма допоможе, якщо пан Муженко дійсно, раптом він зараз нас дивиться. От ми запрошуємо, приходьте у прямий ефір, якщо не, не, не можна зустріч організувати з командуванням батальйонів чи на комітеті. Про що ви нам зараз кажете? Давайте у прямому ефірі, ми готові в будь-який час. А, Василю,
Я, я чого згадав, я дозволю, Костя, вибач, що я там відриваю в тебе час. Що, чому запрошували Муженка на комітет? Тому що є два факти, визнані трагедіями фактично. Це Іловайськ і Дебальцево. Жодна людина до сих пір не притягнута до відповідальності за ці трагедії. Хотілося б вірити, що наше вище політичне керівництво, керівництво держави все-таки знайде в собі внутрішні сили і знайде винних людей, і вони будуть покарані.
Костянтин Машовець, та просимо.
Так, дякую, Анна. Костянтине, на вашу думку, ось повертаючись до теми попередньої.
Угу. Ну, военному объяснять не надо, почему четыре, э, например, подразделения из одного части или соединения, сведенные на каком-то коротком участке, э, будут менее эффективны, чем если бы это был цельный батальон или цельный полк. Вот. То есть военному это не надо объяснять, потому что там целый, тянет за собой целую, скажем так, э, трудности в, цел, в, в деятельности, как в управлении, как в взаимодействии, ну, в логистическом обеспечении и всего остального. То есть военному это не надо. Тут просто объяснить вашим зрителям, почему. Я полностью, да, согласен, согласен с Александром, да, то есть там много, много параметров.
Ну, якщо коротко, да, двома словами. Окрім питання координації.
Ну вот представьте себе, штаб бригады находится за пятьдесят километров от э, роты своей, которая действует отдаленно от не то что э, штаба бригады, а от штаба батальона своего.
То есть управлять этой ротой, она фактически предоставлена сама себе. Uh-huh. Снабжать, управлять ее действиями, налаживать взаимодействие с соседними подразделениями. Это все усложняется. А вот если бы действовало, да, цельным каким-то воинским коллективом, то это совсем другой уровень. Вот. Поэтому я полностью поддерживаю обоих ваших гостей. Тут
Угу. А Олександр хотів відкоментувати, будь ласка.
А, да, еще есть одно пожелание, а, грубо говоря, к высшему командованию. Опять-таки, поверьте, я уже за последнее время, наверное, могу себя относить к профессиональным военным, поэтому я знаю рамки, за которые нельзя выходить с точки зрения а, ну, целесообразности, там, военной тайны и так дальше. Меня еще один вопрос очень сильно волнует, который я хотел именно сегодня поднять. Это вопрос, связанный с отношением сегодняшнего, там, не знаю, истеблишмента владного там, или, может, высшего командного состава. Это вопрос кадровый, как они сегодня подходят к кадровой политике в боевых частях. А нельзя, нельзя сегодня проводить какие-то мероприятия, связанные там с зачистками. Нельзя сегодня в боевых подразделениях вывешивать списки, когда, например, в батальоне «Айдар» оказывается сегодня, а, ну вот я уезжаю сюда, я увидел список, где четыреста человек дезертиров. Причем из них есть люди, которые пали смертью героев на поле боя. Вот я считаю, что хотите это делать, пожалуйста, найдите время этому всему. Соберите командиров. Это э, в военной прокуратуре в первую очередь как бы касается. И всему есть время. Когда мы, вся страна живет в ожидании очередной эскалации, сегодня выдавать такие списки и заниматься гонянием демонов каких-то, я считаю, это крайне неправильно, с одной стороны. А с другой стороны, наносит колоссальный вред моральному духу в боевых подразделениях. Это первое. И второе. Я, по сути, являюсь как бы именно, именно занимаюсь вопросами разведки, ну и разведчик всегда взаимодействует с, и с силовыми подразделениями в том числе. У меня а, неоднократно были контакты с силовыми подразделениями, которые очень сильно нам помогали по вопросам клининга, то есть, то есть зачистки непатриотически, мягко говоря, настроенных людей на территории Украины, которые приезжают, въезжают сюда. У нас есть оперативная информация о тех людях, которые занимаются определенного рода деятельностью. Мы, естественно, не имея возможности фильтровать на блокпостах, потому что этим занимаются другие подразделения, мы сдаем информацию. Вот у меня был э, просто один э, случай, который кардинально э, ну, изменил мое отношение э, к лицам, лицам, причаст, которые были причастны к Беркуту. Не к Беркуту самому. Я не говорю ничего. У меня Шаповалов Виктор. Это тот человек, который, ну, лично, по моим данным, задерживал не один раз. И, заметьте, давал информацию и в С Б У, и давал информацию Беркуту. Задерживали всегда Беркут.
Именно вот, вот с этим человеком я не, не, сегодня не поднимаю тему отношения к Беркуту. К сожалению, как мне говорил командир Беркута, очень тяжело умирать за родину, которая тебя, тебя предала анафеме. Но это другой вопрос, мы его не поднимаем. Но именно этот человек, он лично, вот по моим данным, он реально делал работу. Он реально задерживал контрабас, он реально принимал, паковал людей, которые, ну, поверьте, стране наносили такой вред, что, ну, его оценить невозможно. Это, это надо иметь другую компетенцию. Именно по этому человеку я просто вчера проезжал блокпост, и мне сказали, что его арестовали. Предмет ничего не знаю, я просто обращаюсь. С точки зрения военной разведки, этот человек, я лично могу констатировать, принес неоценимую услугу. Если у него что-то было дальше, это не мой, не мой вопрос, но с чисто с человеческой позиции я вот это обязан был озвучить. Поэтому кадровый вопрос. Вот будьте любезны, пожалуйста, люди — это самые тяжелые вопросы, которые надо быть, ну, просто ювелирами, хирургами, аккуратненько делать эти вещи. Тем более прошел год, и сейчас через год заниматься такими вещами, я считаю, не время.
Продовжимо воєнний щоденник. Прямо зараз у нас буде телефонний зв'язок. Анна, віддаю тобі слово.
Дякую, дякую. Обов'язково ще й про кадрову політику повернемося до цього питання, але тема дійсно...
Ж часу іншим гостям.
Врегульовані.
Ваша, ваша реакція.
Перепрошую, перепрошую.
Так, дякую, панове. Да, секунд по сорок, будь ласка, відреагувати.
Я даже быстрее. Я хочу обратиться к господину Путину, если он все-таки решится на полномасштабную, ну, со своей стороны, видя, что делается на фронте, гарантирую, получите второй Афганистан в Украине.
Потому и не решится.
Костянтине, будь ласка, вам.
<clears throat> Ну что, освобождение наших э, пленных, ну, с юридической точки зрения, даже заложников, скажем так.